Чоловіки, які зробили вазектомію, чи шкодуєте ви про це і як це змінило ваше життя? Вазектомія та лазерна корекція зору – дві найкращі процедури, які я робив. Дуже рекомендую. Тепер я бачу, що роблю. Чим, бляха, ти займаєшся? Мені 30, я маю трьох дітей. Цього року я зробив вазектомію. Дружина ледь не померла під час пологів. Не можна ризикувати знову. Ні про що не шкодую. Минулого року у мене були травматичні пологи, і мій чоловік сказав, що через це ніколи більше не змушуватиме мене народжувати. Він робить вазектомію наступного місяця. Змінено. Я отримую багато запитань про те, чому б просто не використовувати контрацептиви, інші пологи тощо. Це було його рішення. Ми вирішили, що не хочемо більше дітей. Я цілком нормально використовувала інші форми контрацепції, але він розуміє, що гормональні препарати можуть мати побічні ефекти. Крім того, у США та багатьох місцях мої можливості обмежені. Так, ми можемо робити інші речі, але не хочемо. Для тих, хто запитує, чому просто не перев'язати труби, чому я маю робити серйозну операцію? Вони також не є оборотними. Я не просила його робити вазектомію, так само як він ніколи не просив би мене пройти серйозну операцію, щоб перев'язати мої труби. Дружина мого брата мала травматичні пологи з їхньою шостою дитиною. І навіть хоча це був її перший кесарів розтин, це була екстрена ситуація. Вони не перев'язали їй труби, навіть хоча вона цього хотіла після четвертої дитини. А його егоїстична дупа все одно не хоче робити вазектомію. Так, я думаю, що є деякі неосвічені чоловіки, які чомусь думають, що це робить їх меншими чоловіками або зменшує їхню мужність. Їм слід прочитати брошури чи щось подібне, або поглянути на наукові дослідження. Тому що, чесно кажучи, було доведено, що рівень тестостерону у чоловіків знижується, коли вони перебувають у небажаних стосунках з дітьми. Таким чином, швидше за все, у нього буде більше зниження рівня тестостерону, чим частіше він буде мати справу з незапланованою вагітністю, хоча він міг би просто зробити невеличку операцію. Я вважаю, що це ніяк не впливає на тестостерон. А якщо і так, то настільки незначною мірою, що природне старіння, ймовірно, впливає набагато більше. Цілком впевнений, що це не впливає на тестостерон, тому що ви насправді нічого не видаляєте. Ви просто перешкоджаєте витоку сперматозоїдів, які змішуються зі спермою. Мені сказали, що після вазектомії я більше не буду мати дітей, але коли я повернувся додому, вони все ще були там. Вони забули включити соціального працівника у ваш план лікування. Соціальний працівник? Лікар просто дав мені арбалет і сказав, щоб я поводився як дикун. Не шкодую, зробили це після народження нашої третьої дитини. З четвертою дитиною ми б точно не впоралися, а дружині суворо сказали, що ще раз народжувати їй не варто. Це не змінило мого життя. Це допомогло моїй дружині в тому, що вона більше не приймає коки. Цікаво, що в деяких інших коментаторів у цій темі були ситуації, які змінили життя, і вони пішли на зворотню процедуру. Медичний працівник намагався відмовити мене від вазектомії, сказавши, що я дуже молодий, мені було 35. Вона постійно придумувала сценарії, за якими я міг би хотіти мати більше дітей. Я відповів: У мене є ще троє дітей. Друже, не забудь, будь ласка, про підписку, вподобайку і коментар. Дякую. Багато років тому я зробив вазектомію, коли моя тодішня дівчина, яка зараз є моєю дружиною, не дуже любила презервативи і знала, що більше не хоче мати дітей. Я ніколи не хотів власних дітей. Для мене це було легким рішенням, і я жодної секунди про це не пошкодував. Це також ані трохи не вплинуло на моє життя, окрім 3-4 днів, які знадобилися, щоб одужати від сильного болю в мошонці після процедури. Змінено. Вау, набагато більше відповідей, ніж я очікував, а ще багато запитань, тож відповідаю. Відновлення. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Це було більше 12 років тому, і хоча я впевнений, що у мене боліло кілька днів, я не можу пригадати жодних ускладнень. Я впевнений, що я лежав у ліжку, дивився фільми, а між моїми ногами був пакет з льодом. Можливо, було деяке знебарвлення, але все повернулося до норми досить швидко. Процедура. Я вибрав версію без скальпеля. Я пам'ятаю, що була ін'єкція, щоб знеболити це місце, але я не знаю, що сталося після цього. Я не спав весь час, але мій погляд був зафіксований, і якби цього не було, я б все одно не дивився. Я так розумію, що лікар вставив щось на зразок голки, яка розширює отвір в шкірі, достатньо великий, щоб виконувати свою роботу. Моя дівчина весь час тримала мене за руку. Страхування. Мені б хотілося пам'ятати, чи покривала моя страховка цю процедуру, але це було так давно. І на той час я був у трохи кращому фінансовому становищі, ніж зараз, тому я був би не проти заплатити зі своєї кишені. 12 років тому був інший час, ніж зараз. Якщо вам справді цікаво, ви завжди можете зателефонувати своєму страховику та запитати, чи ваш план покриває вазектомію. Результати. Я здивований, що стільки людей не поінформовано про це, і я радий, що люди запитують. Отже, буквально нічого не змінилося, крім того факту, що я не можу когось запліднити. Вазектомія просто видаляє сперму з рівняння. Це як вилучити з рецепту один досить незначний інгредієнт. Оргазми все ще є, і вони такі ж, як і раніше. Сперма все ще є, і вона виглядає, відчувається, надходить і поводиться так само, як раніше, у тих же кількостях, що й раніше. І варто сказати, я все ще можу приймати і передавати ЗПСШ, як раніше. Особисто у мене такого не було, але це тому, що я перебуваю в моногамних стосунках. Регулярно проходьте обстеження з кожним новим партнером. Презервативи все ще є найкращим способом для уникнення ЗПСШ. Сподіваюся, це стане в нагоді тим, хто збирається зробити вазектомію. Я зробив, не шкодую. Статеве життя значно покращилося. Просто переконайтеся, що у вас достатня кількість сперми після статевого акту. Підрахунок сперми був, чесно кажучи, найгіршим моментом для мене. Я думав, що це буде схоже на фільми, де в окремій кімнаті є маленьке крісло з деякими журналами та таке лайно. Ні, це була якась жінка років 80, яка ледве могла ходити. Вона дала мені сумку, сказала, що я можу покласти свій зразок у баночку, засунула мене у ванну кімнату для людей з обмеженими можливостями.
та постійно розмовляла з лікарем прямо за дверима. Після операції вони відправили мене додому з баночкою для зразків і сказали просто принести її на сьомий день. Очевидно, зразок не обов'язково повинен бути свіжим, але мені потрібно віднести його до лікаря протягом 30 хвилин. Тож мені довелося зібрати його вдома, а потім поїхати до лікаря з баночкою, повною моєї мужності, а потім віддати її жіночці за стійкою. Я просто хочу додати попередження від мого друга, який це зробив. Йому зробили операцію, та він пішов додому, щоб відновитися на кілька днів. На жаль, він не передбачив, що не зможе налаштувати нову ігрову приставку, яку він купив собі як нагороду. Виявилося, він був не готовий так часто нахилятися і порпатися за телевізором. Натомість він мусив сидіти там на дивані цілими днями, думаючи, як було б класно у це пограти. Тому обережне попередження для всіх, хто читає це. Підключайте свою ігрову приставку до операції, а не після. Не повторюйте його помилок. Я плачу через те, що у цього чоловіка немає друга, який би налаштував йому PlayStation. Я жодної секунди не пошкодував про це. Найбільшою зміною, яку я відчув, було значне збільшення задоволення від сексу. Я ніколи не усвідомлював, скільки стресу я пережив через небажану вагітність, поки вона не зникла. Хотілося б, щоб я зробив це раніше, наприклад, десь у 13. Я зробив це ще у 2014 році, і я був частиною того 1%, що щодня після цього відчуває біль. Минулого року я зробив операцію по відміні, тому що мені більше не хотілося відчувати біль, але це лише спричинило ще більше проблем. Однак мені загалом не щастить. Може йти дощ із цицьок, а мене все одно вдарять членом по обличчю. Як ви розумієте, авторці немає чого промуркотіти по цій темі, але я не бачу в цьому нічого поганого. Тим паче, що ця процедура є зворотньою, тому робіть, що вам хочеться. Дякую вам за перегляд. Цікаво, чи є серед моїх глядачів ті, хто робив вазектомію. Якщо це ви, то напишіть про ваш досвід у коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!